Якщо ти бачиш, що ветеран йде по ожеледиці, не чекай, поки він впаде. Запропонуй йому свою допомогу як рівний рівному. Всім привіт! Мій позивний Кетамін. І сьогодні я вам дам декілька порад, як допомогти ветерану, який послизнувся на ожеледиці. Ти можеш сказати: "Доброго дня, вам зручно? Чи вам потрібна допомога?" Або ти можеш сказати: "Ожеледиця сьогодні страшна, чи можу я вас підстрахувати?" І якщо він каже так, то запитуєш, з якого боку його підстрахувати. А якщо ні, то це також нормально. Бажаєш гарного дня і йдеш далі. Тепер розглянемо ситуацію, коли ветеран вже впав і лежить на кризі. Спершу підійди, запитай, чи все гаразд. Потім запитай, чи потрібна йому твоя допомога. І якщо він погодився на допомогу, то запитай, за яку руку краще брати. І завжди підходь або спереду, або збоку, ніколи позаду. Знайди міцну точку опори, підніми, побажай гарного дня і йди щасливий на роботу або додому, бо ти вже сьогодні комусь допоміг. А якщо хочеш більше допомагати, то долучайся до зборів янголів.